Трамп має всі важелі для того, щоб закінчити війну в Україні мирним способом. Ну, принаймні так вважає посол Сполучених Штатів при НАТО. І він додає, що йдеться про нафту. Отже, стратегія, в принципі, зрозуміла. Трамп зараз, обриваючи продажі нафти Росією, створює цінову кризу на нафту. Все світове суспільство переживає, хвилюється і підтримує Трампа, щоб він якомога швидше розв'язав цю проблему і ціна впала. І Трамп тим часом спокійно дотискає Росію і домовляється з усіма сторонами для того, щоб ціна на нафту впала. Ну, зрештою, приблизно так само було і під час атаки Ірану американськими літаками. Тобто Трамп створює кризу, Трамп її вирішує. От це так приблизно. Стежте за моїм каналом, будемо далі обговорювати.